Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні обговоримо кілька важливих тем, і перша з важливих тем – це Зеленський підписав довгоочікуваний закон про множинне громадянство. Одразу до вас запитання. Підтримуєте, не підтримуєте, як вважаєте, чи це буде корисно для звичайного громадянина України? Напишіть в коментарях і втисніть вподобайку, це важливо. Якщо ви не підписані, підпишіться. Тому що я вважаю, що точно не зашкодить громадянину України можливість мати два і більше громадянства. Тому що багато громадян України зараз за кордоном і отримують там громадянство в процесі отримання. І їм доведеться або вибирати між тим новим громадянством тої країни, де вони зараз перебувають, і чи залишатися на українському громадянстві. Якщо буде можливість мати два громадянства, то українське залишиться за ним, не треба буде його позбуватися і просто набудуть ще одне. Плюс це, ну як на мене, точно не мінус. А те, що багато хто говорить, що це вони, тобто українська влада для себе зробили. А скажіть, будь ласка, а що заважає, заважало і буде заважати українській владі виїхати кудись, втекти кудись? Множинне громадянство заважало або відсутність його? Та ні. Якщо треба було комусь втекти кудись, щось там собі привласнити, кудись виїхати, то точно множинне громадянство не заважало. Тобто вони були громадянами України, але мали паспортів багато. Були такі випадки. І як треба, будуть мати. Тобто, чи вони це зробили для себе? Можливо, так. Дещо полегшили для себе. Але це явно не впливає негативно на громадян України, звичайних пересічних. Це моя думка. Своєю думкою ви, звичайно, поділіться в коментарях. Також поговоримо про те, що Росія вдарила по польській фабриці, яка є на території України. Теж важливе питання, тому що дуже багато хто говорить, розповідають, що якщо прийде закордонний, тобто західний бізнес в Україну, побудують тут великі фабрики, заводи, то Росія по них бити не буде. Та я щось дуже сумніваюся. Якщо на момент побудови тих чи інших фабрик і початку їх роботи не завершаться активні бойові дії, Росія там буде сильно перебирати. Це американське, це з Великої Британії, це французьке, а це польське. Якщо захочуть вдарити, вдарять. І вони будуть знати, що це тої країни, іншої країни і ще якоїсь там країни. І це явно не буде заважати Росії бомбити і ракети запускати по тих фабриках. Ну, це також моя думка, ви своєї поділіться в коментарях. В Україні офіційно дозволили мати множинне громадянство. За словами президента України Володимира Зеленського, вже можна розпочати визначення перших держав для співпраці.
Завдяки множинному громадянству зможемо створити більше реальних юридичних основ для єдності всього нашого великого народу, мільйонів українців на всіх континентах, а також тих представників інших народів, які пов'я... які пов'язали свою долю з Україною. Доручив урядовцям невідкладно пропрацювати й ухвалити всі підзаконні акти для реалізації цих законів, маючи на увазі також закон про множинне громадянство. Президент та урядовці все ж таки наполягають, що множинне громадянство допоможе зберегти контакт між українцями за кордоном і Україною, так, щоб не позбувалися українського громадянства. Скажу так, що це, можливо, не буде масовим явищем, але, напевно, багато хто з українців, які зараз на процесі отримання нового громадянства або вже отримав нове громадянство, думаю, що не позбудуться українського паспорта, якщо така можливість буде. Я чомусь так думаю. Ну, будучи я на місці тих громадян України, які вже отримали нове громадянство, або в процесі, якщо буде такий закон, і він мені дозволить мати два і більше паспорта, два і більше громадянства, спокійно, та я би також не позбувався. І, напевно, якась кількість громадян України не буде цього робити, не позбудеться, буде мати два і більше громадянства. Тому для звичайного громадянина України це непогана можливість і непоганий закон. Вашою думкою, звичайно, поділіться в коментарях. Міністерство закордонних справ Польщі заявило, що внаслідок атаки російських дронів у Вінниці постраждало польське деревообробне підприємство «Барлінек». Є навіть поранені. Сікорський повідомив, що під час атаки російських ударних Б П Л А по Вінниці пошкоджене підприємство польської «Барлінек Груп». Керівник заводу щойно повідомив мені, що це була умисна атака з трьох напрямків. Є постраждалі, у тому числі двоє з тяжкими опіками. На місці працюють українські служби, присутні також представники нашого консульства. Злочинна війна Путіна наближається до наших кордонів, написав очільник Ем Зе Ес Польщі. Ось такий обстріл також стався по Вінниці і потрапили в польський завод. Хто би що не говорив, але я думаю, що російські служби, російська там наводка і ті, хто обстрілювали, знали, куди стріляють. Ну, буває, напевно, що Росія десь там промахується, не там потрапляє. Але якщо зараз взяти, загуглити будь-який завод, будь-яку фабрику, навіть маленьку, невелику, ви чітко по координатах знаєте, де вона є. Тобто це не треба здавати координати. Це спокійно робиться. Коли мені, наприклад, кудись потрібно поїхати, я вбиваю в Google карти Назву цього підприємства, заводу, готелю, фабрики, воно вибиває чітко по координатах. І я думаю, що в них там ті, хто планували обстріли, теж знали, куди що летить. І це було навмисне. Ви знаєте, зараз з Росією та Польщею досить таки натягнуті відносини, тому що Польща дійсно бачить, що Росія щось таке задумала і провокує всі країни, які близько кордону, по кордоні з Росією, до якихось певних дій, щоб потім сказати, а, це вони там на нас щось сказали, зробили, напали, і ми були змушені відбиватися. І така сама ситуація з Польщею. Це реальна провокація, яка діє, і, як бачимо, Польща це також бачить і розуміє. Хто би там що в Польщі не говорив, які би там сили на себе не тягнули ковдру, але більшість поляків і влада розуміє, що якщо би не Україна, то Росія вже би давним-давно десь там обстрілювала, бомбила і провокувала Польщу до, не знаю, до інших дій, ніж зараз є. Зараз Україна стримує це все, страждає, помирає, але Польща це усвідомлює і бачить. Тому вона зацікавлена далі допомагати нам. І це вже не перший якийсь там випадок, що десь там в Польщу щось залетіло на територію Польщі, тут обстріляли, бачите, попали по фабриці. І це якраз те, що я на початку говорив. Якщо тут в Україні будуть будуватися заводи, фабрики наших західних партнерів, то це нас вбереже від обстрілів. Та ні, це не вбереже від обстрілів. Я думаю, що це явно не буде якимось стримуючим фактором. Це нам допоможе економіку розвивати? Так. Якщо далі буде відбуватися війна на території України, і Росія буде далі обстрілювати, вона буде обстрілювати все, що їй захочеться. І якщо вона скаже, ну, Польща до нас негативно ставиться, Велика Британія постачає Україні таку зброю, Франція таку зброю, Америка постачає таку зброю, що вона не буде обстрілювати їхні підприємства? Та без проблем. Вона тільки чекає, давайте починайте будувати заводи, ми вам там зараз поприлітає. Це так. Ви, до речі, що думаєте про ось такі новини і про те, що я вам сьогодні сказав, зачитав? Ну, бо я вважаю, що це явний показник, що Росії по барабану. Які там підприємства, які це країни будують. Вона йде до свого, вона хоче знищення, підкорення України. І їй байдуже, що на тій території будується, хто це будує. Вона хоче володіти територією України цілком. І вона робить для того все, що вона вважає за потрібне. Масові обстріли, провокації, будь-що для того, щоб захопити територію. Дестабілізація як України, так і всіх сусідів, з якими Росія є по сусідству. Що це не відбувається, підкупи різного роду партії проходять до тих чи до інших парламентів.
З подання Росії, з фінансування Росії. Що це не відбувається? Та відбувається. Мені здається, що всі трезвомислячі люди розуміють, бачать це. Це не бачать тільки ті, хто дуже далеко. Десь там навіть Трамп щось вже починає прозрівати. Не знаю, чи це просто гра така, чи він дійсно починає розуміти, що з Росією домовлятися, так як спочатку говорилося, не вийде. Так, по-любому будуть домовлятися. Але треба мати сильну сторону. Колись так говорили, і зараз ми до цього повертаємось. Якщо у нас буде сильний протиповітряний щит, якщо в нас буде постачання тих чи інших снарядів, зброї, і все буде в порядку з цим, то Росія не зможе далі просуватися, вона не зможе далі воювати так, як вона хоче. Тоді, напевно, можливо, будуть якісь задіяні інші можливості в переговорах. І тоді, напевно, зможе зупинитися війна. Друзі, ось такі новини, така інформація. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Не забудьте підписуватись та, звичайно, тиснути вподобайку. Це надзвичайно важливо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.